Радий всіх вітати в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Є в нас ще один ноутбук в продажу. До речі, ця модель вона майже нова. Одразу я вам скажу про це, покажу зараз. Це ноутбук у нас, який приїхав на відновлення, але потребував дуже дрібного ремонту. Там була проблема, як не смішно, з кнопкою включення. Тобто саме через відламану цю кнопку ноутбук не вмикався, ми її замінили, ноутбук запрацював. І судячи з того, як він виглядає, та з того, що при першому включенні ноутбук почав встановлювати систему, яка на ньому була з заводу, я так розумію, що цей ноутбук був поламаний одразу з коробки. Ну, зараз подивимось ближче. Що це в нас за ноутбук? Це в нас Lenovo Legion Y п'ятсот двадцять. Але ж це саме та конфігурація ноутбука, яка не просто йде на процесорі ай сім сім сімсот H Q повноцінний ай сім, детальні характеристики якого ви зможете знайти в описі до цього товару в нас на сайті, але ж з дискретною відеокартою джі ті екс десять шістдесят. Ну, правда, з технологією Max-Q тридцять п'ять ват, але ж все ж таки це відеокарта з сто дев'яносто двох бітною шиною з шістьма гігабайтами відеопам'яті джі ді ді ар п'ять, ну, тобто значно потужніша за звичайні конфігурації з джі ті екс десять п'ятдесят. Ну, до речі, вона і надійніша, судячи е, з того, що... Так, це у нас треба, система просить встановити BIOS, але ж я його встановлю трошки пізніше, <laughs> не на відео. А, так, е, значить, е, це відеокарта, яка значно більш надійніша, ніж джі ті екс десять п'ятдесят, тому що в неї краще через більший кристал йде охолодження, більш розвинена система охолодження. Ну, тобто, як на мене, з того досвіду, що в нас є, ця відеокарта надійніша. Далі, зараз про це в ноутбуці встановлено одна планка пам'яті на вісім гігабайт ді ді ар чотири, але ж легко дуже розширюється все це до шістнадцяти встановленням ще однієї планки на вісім, якщо вас буде цікавити, в двоканальному режимі, більш ніж комфортний обсяг на шістнадцять гігабайт, це можна в нас в сервісному центрі замовити. Про те, що ноутбук новий, каже і те, що бачите нульовий рівень зносу у батареї, вона має заводську ємність. Бачимо сорок п'ять тисяч міліватт часів. Також диск, бачимо, це рідний його диск, Samsung, ен ві ем і ес, швидкий, пі сі ай Express, нуль днів, вісім годин. чотириста шістдесят шість гігабайт, це встановлена система та драйвери з програмами на цей ноутбук. Так, давайте запустимо тести.
Давайте одразу перед тестами я вам спочатку покажу його стан. Ну, тут неозброєним оком видно, що нема жодних ознак використання. Це дуже такий цікавий матеріал Soft Touch. Це, до речі, можна відчистити, це від пальців залишилось. Бачите, тачпад знаходиться в якому стані, навіть фокусується на це дзеркало камера. Є наклеєні, бачите, захисні плівки. Ну, тобто для тих, хто є шановувачем марки Lenovo і саме Y п'ятсот двадцять серії, бо ну, ці ноутбуки, на мій погляд, щось мають харизматичне в собі. Є, скажімо, ті речі, за які навіть я, хто не дуже розумів, чому Lenovo краще, наприклад, в якійсь моделі, аніж щось інше. Саме це, ця модель мені, потім, як вона пройшла через мої руки, вона мені сподобалась. Я побачив, що так, є деякі речі, які, ну, не мають якихось негативних сторін і, скажімо так, в чомусь харизматичні в які, в якоїсь мірі. Так, ну давайте запустимо тести такі, щоб продемонструвати, що працює відеокарта дискретно. Зараз, поки вона завантажується, покажу вам ще кришку. Дивіться. Ну, її можна ще краще відтерти. Немає ніяких подряпин. До речі, в неї дуже цікава текстура під, зроблена під карбон, тому її не так легко і поцарап, подряпати. Це треба вміти. Так, дивимось. GeForce G T X десять шістдесят Max-Q Design. До речі, через те, що Max-Q Design тридцять п'ять ват замість шістдесяти, ця відеокарта, звісно, трошки слабша, ніж повноцінна десять шістдесят, але вона і не гріється так, як гріється повноцінна десять шістдесят. В цьому ноутбуці на скріншотах це десь буде в нас в аккаунті Instagram, я викладу, мабуть, максимальні температури, які я бачив, здається, чи сімдесят один, чи шістдесят п'ять градусів. Для відеокарти я вважаю, що це така температура, за якою вона може працювати без перегрівів вічно. Ну, якщо там, звісно, хоча б раз на два роки зносити ноутбук на профілактику, видаляти бруд, пил із системи охолодження, щоб вона не забивалась, то цей ноутбук, як на мене, може працювати безкінечну кількість часу. Вимикаю. До речі, дуже приємний також тачпад. Це одна з тих харизматичних речей, які я в цьому ноутбуці бачу. Ну, реально, дуже, дуже о, такий приємний. І покриття верхньої частини, бачите, залишається відразу від рук. Е, і е, клавіатура, до речі, червоне підсвічування.
Видно. Так, підемо по портах. Починаємо. Ну, Kensington Lock для фіксації ноутбука, дуже рідко хто користується цим. Роз'єм живлення. Блок живлення, який в комплекті йде, це зазвичай у нас, як буває, оригінал сто тридцять п'ять ват, саме той, який потрібен. До речі, дивіться, тут ще й блок живлення, як для ігрового ноутбука, як на мене, дуже маленький. Тобто, якщо треба переносити із собою, зручно. Є у нас, ми прикладаємо завжди до нашого підходящої до розетки відповідний кабель живлення. Так, по портах далі мережа LAN для підключення мережі інтернету. Далі в нас йде ю ес бі два нуль три нуль, три з половиною джек для підключення навушників, та це отвір для кнопки Nova Button, це для входу в настройки налаштування BIOS. Далі з цієї сторони в нас є індикатор вимкнення, є ю ес бі Type-C, є навіть DisplayPort в цьому ноутбуці. Це той порт, який, ну, не дуже часто побачиш в ноутбуках, навіть ігрових. Далі ще два SuperSpeed ю ес бі два нуль три нуль ю ес бі порти та коннектор ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітора. Здається, в задній частині, так, в задній частині нічого немає, в задній частині в нас йде тільки отвори для відведення теплого гарячого повітря. Ну, і це здорово, як на мене. Чим більше можливостей для відведення цього повітря, тим краще. В передній також нічого немає. Матриця, яка встановлена, ну, звісно, вона знаходиться в ідеальному стані, бо ноутбук увесь майже в ідеальному стані. Це ай пі ес, ну, чи подібна до ай пі ес технологій, їх багато, там ей ді ес, еф еф ес, ей ейч, ай пі ес і так далі. Тобто кути огляду дуже-дуже. Розуміємо, що це матриця така, яка дуже буде радувати око при роботі. шістдесят герц. Ну, тобто не дуже вона, скажімо так, герцова, якщо можна так виразитись, але ж для більшості навіть ігор цих шістдесят герц буде більш ніж достатньо. Так, до речі, для роботи тим, кому потрібно, показую, є камера з мікрофонами, тобто можна одразу користуватись. Так, ну тож ось такий ноутбук. Дуже вдала модель, як на мене, Y п'ятсот двадцять Legion, Lenovo, в стані майже нового, повноцінний процесор ай сім сім сімсот, джі ті екс десять шістдесят Max-Q, шість гігабайт джі ді ді ар п'ять, нульовий, нульовий час на диску, нульовий знос батарей. Час, до речі, роботи від батареї буде за скріншотом, я викладу його у нас на сайті, він буде. Очікую, що, ну, принаймні години три цей ноутбук в режимі перегляду фільмів має працювати. Але ж можете мені не вірити, краще подивитись скріншот, там будуть реальні цифри. Не встигаю я все робити наперед, доводиться робити це вже з якимось запізненням. Такі, на, на жаль, у нас часи зараз. Так, далі.
Процесор, відеокарта, стан нового. Якщо є запитання якісь щодо цього ноутбука, за цим номером, який бачите на екрані, він буде в описі до цього відео. Viber, WhatsApp, задавайте майже двадцять чотири на сім, по можливості я відповідаю. Вибачте, якщо не відповідаю, часу не вистачає навіть, ну ні на що його не вистачає, бо дуже багато роботи, ще вимикають світло, ну це, самі розумієте, часи непрості. Але ж намагаємося працювати і не тільки на ноутбуків на продажу, на продаж робити, а ще й ремонтувати ті ноутбуки, які до нас присилають на ремонт. Так, якщо є питання, ось номер. Якщо ви можете заїхати до нас в офіс на Подолі в Києві, приїжджайте, самі все обдивитесь, запустите такі те, якісь тести, які вас буде цікавити. Ноутбук вже повністю готовий, всі, все тестування він пройшов. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, також можна заказати безпечно цей ноутбук. Робиться таким чином: ви спочатку е, вносите триста гривень передоплати за доставку до вашого відділення на новій пошті. Ноутбук до вас їде повністю заряджений сто відсотків, з диском, з системою, з всіми встановленими драйверами, з блоком живлення, ви бачите, з кабелем. Тобто в себе на відділенні ви зможете його включити, запустити, подивитись, щоб всі пристрої працювали, перевірити його роботу від мережі двісті двадцять, будь-яких інтерфейсів, якщо хочете з собою, там можете взяти, перевірити його як треба. І вже побачивши, що все працює, сплатити залишок суми накладеним платежем, яким він буде їхати до вас, та стати власником ось такої чудової машини. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.